Уявіть темну залу, освітлену лише мерехтінням свічок. Люди в оксамитових фартухах шепочуть таємничі слова, виконують ритуали та передають один одному незвичні рукостискання. На стіні всевидяче око в трикутнику, як на доларі. Ні, це не сцена з трилера і не вигадка конспірологів, це масони. Їх підозрюють у всьому – від французької революції до створення Сполучених Штатів Америки, від падіння монархій до світових змов. Але хто вони насправді – таємні ляльководи, філантропи чи багатовікове братство, що ховається в тіні? У цьому випуску ми розберемося, хто такі масони, звідки вони взялись, чим займаються і чому досі викликають страх. Від легенд до фактів. Наше розслідування починається, але перед тим не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві історії. Історія масонства починається зовсім не зі змов, а з каменю. Їх походження бере початок від біблійних будівничих храму Соломона. За переказами, майстер Хірам, який зводив храм у Єрусалимі, створив ритуали посвяти, а сам загинув від рук заздрісників під час невдалої спроби змусити його розкрити таємний пароль майстра. Саме ці мотиви лягли в основу масонських обрядів. Інша популярна легенда пов'язує масонів із середньовічними лицарями-тамплієрами, які начебто зберігали свої таємні знання та скарби після розпуску ордену, щоб згодом відродитися в масонських ложах. Та все це красиві міфи. А як же виникло масонство насправді? У середньовічній Європі каменярі, які будували храми, собори, фортеці, об'єднувались у ложі. Це такі закриті цехи, де каменярі відпочивали, передавали знання, підтримували одне одного та дотримувались суворої дисципліни. Ці люди працювали над найамбітнішими проектами свого часу, наприклад, Нотр-Дам-де-Парі, або Кельнський собор, або Вестмінське аббатство. Їхнє ремесло передавалось з покоління в покоління, а знання тримались в таємниці. Лише вільні каменярі, тобто не закріпачені, мали право мандрувати Європою, обираючи, де працювати. Звідси й слово «фрімейсон» – вільний муляр. Та вже в сімнадцятому столітті все змінилося. З розквітом нових архітектурних стилів і занепадом готичного будівництва попит на майстрів почав знижуватись. Але ложі не зникли, вони трансформувалися. Тепер там каменярі не просто відпочивали та ділились досвідом. Їхні зустрічі все більше були схожими на філософські обговорення. Ці, так би мовити, зібрання за зачиненими дверима почали зацікавлювати людей. В ложі почали проситися люди, далекі від будівництва – філософи, поети, аристократи та вчені. Хоча вони не будували храми з каменю, вони хотіли будувати новий світ.
Всі отримували вигоду. Каменярі отримували зв'язки, гроші та вплив, а нові учасники – почесне знання члена закритого клубу, таємничий ореол, нарощування впливу та широку підтримку названих братів. Так ремісничне братство перетворилось на філософське, а згодом на впливову міжнародну мережу. Ці зміни стали основою для подальшої трансформації лож від практичних об'єднань до центрів інтелектуального та морального вдосконалення. тисяча сімсот сімнадцятий рік. Лондон. Чотири ложі об'єднуються в першу велику ложу Англії. Ця дата вважається офіційним днем народження сучасного масонства. Відтоді ідеї братства починають стрімко ширитись Європою та за її межами. Ложі з'являються в найвпливовіших центрах культури та політики – Франція, Німеччина, Італія та навіть Америка. У добу просвітництва масонство стає притулком для інтелектуалів, які шукають нові шляхи розвитку суспільства. Серед масонів найвідоміші особистості свого часу – Вольтер, Моцарт, Гете, Франклін та Вашингтон. Навіть у Російській імперії членами лож були такі постаті, як декабристи, які згодом спробують повалити самодержавство. І хоча формально політика в ложах була заборонена, саме там обговорювались радикальні ідеї – ліквідація монархії, встановлення республік, права людини. Масонські ложі стали місцем, де зароджувались революції, тому не варто дивуватися, що монархії почали бити на сполох. Таємні зібрання, символи, присяги, ритуали. Коли еліта збирається за зачиненими дверима, це породжує підозру. Церква першою б'є на сполох. В тисяча сімсот тридцять восьмому році папа Клімент дванадцятий видає буллу, яка забороняє католикам вступати до лож. Яка причина? Масони визнають великого архітектора Всесвіту, абстрактну вищу силу, а не ототожнюють її з конкретною релігією. Це здається небезпечним. В деяких державах масонські ложі прямо пов'язували з підривними революційними рухами. Ложі підозрюють у змовах, їх забороняють. У Франції та Австрії запроваджують репресії проти братства. Монархи бачать у масонах альтернативну еліту, закриту, освічену, незалежну від престолу. Ці заборони лише підживлюють підозри. Масони йдуть у підпілля, стаючи більш загадковими, а що приховане, завжди викликає страх. Посвята в масони – це цілий театралізований ритуал. Новачку зав'язують очі, надягають мотузку на шию, проводять колами, задають загадки. Все це символічний шлях від темряви невігластва до світла істини. На другому ступені підмайстра масон вже вивчає моральні кодекси та філософські тексти. На третьому ступені майстра його посвячують у драму смерті та воскресіння майстра Хірама. Все пронизано метафорами. Смерть – це не фізичний кінець, а оновлення духу.
Циркуль та кутник, буква G, всевидяче око, акація, фартух, біла рукавичка – кожен символ має глибоке значення. Для стороннього спостерігача все це може виглядати як містицизм та окультні практики, але для масонів це просто спосіб пізнання себе та світу. Втім, саме ці образи найчастіше використовують теоретики змов як докази темної суті братства. Коли стається щось велике чи тривожне, люди шукають пояснення. Часто це звучить просто – це все масони. Теорії змови навколо них з'явились ще у вісімнадцятому столітті. В тисяча сімсот дев'яносто сьомому році аббат Барюель звинуватив масонів та ілюмінатів у французькій революції. Згодом цю ідею підхопили інші. В Російській імперії масонів вважали лібералами-змовниками, у Третьому рейху – частиною жидомасонської змови. Образ впливової таємної сили був зручним. Масонські символи на доларах, фільмах та книгах лише підігрівають уяву. Навіть сам Голлівуд зробив свою справу, випустивши на екрани «Скарб нації» та «Ангели та демони». Конспірологи кажуть, якщо президент масон, значить змова. Але навіть реальні факти не доводять існування глобального контролю. У двадцять першому столітті масонство вже не є тіньовою владою. Більшість лож діє абсолютно відкрито. В багатьох країнах можна навіть записатися на екскурсію до масонського храму або знайти сайт, де описано, як стати братом. Проте певна закритість лишається. Щоб вступити, потрібно мати рекомендацію члена, пройти інтерв'ю та бути морально гідною особою. Сучасні масони зосереджені на саморозвитку, гуманізмі та благодійності. В Сполучених Штатах Америки та Британії вони щороку витрачають мільйони доларів на шпиталі, дослідження, допомогу ветеранам. Політичну роль, яку вони мали раніше, братство вже не виконує, але залишається потужною мережею контактів. Масонство – це не просто чергова теорія змови, це реальна історична структура, яка формувала європейську та світову культуру, брала участь у великих ідеологічних зрушеннях, змінювала життя країн та людей. Від будівельників соборів до революціонерів, від філософів до президентів. Масони були скрізь, де щось створилось.